Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти треш-історію, як вчора я сходила на манікюр. Ну що, погнали! Буду паралельно з цим фарбуватися. Так, починалося все досі непогано. Вирішила я записатися до іншого майстера. Тобто я ходила к одному майстеру, напевне, вже майже рік. І тут вирішила сходити до іншого майстера, все було окей до моменту, поки ми не почали знімати моє покриття. Все було дуже класно, я вже там придумала собі, який я дизайн хочу. І ще Женя, вона дійсно робить такі гарні дизайни і важкі, як я вважаю. І я думала, ну все, щас зробимо красу. Але коли мені зняли покриття, Женя мені сказала, що в мене як типу початкова стадія О, оніху... Я не можу це вимовити! Жах. Оніхолізису. Так, я прикріплю на відео, що це таке, е, і я реально спочатку злякалася. Я така думаю, що? Мені Женя сказала, що це можливо через те, що е, перед тим мій інший майстер просто перепилював мій ніготь, і ось така штука, я прикріплю теж на відео, е, щось подібне в мене пішло по нігтю. Тому а, вирішили ми все ж таки зняти покриття. Тепер а, в мене такий нюдік, просто зробили доглядові а, процедури, там пілінг, масочка, тому не все так і погано вийшло. Я навіть не здогадувалася, що така штука взагалі існує. Попередній майстер мені просто казав, що в мене так слоїться ніготь. І типу, що все окей, можна покривати гель-лаком, але я дуже рада була, що все ж таки я познайомилася з Женєю і хочу тепер вам просто ставити посилання на її TikTok. Що, напевно, прикріплю її Instagram. Дійсно, просто хочу з вами поділитися. Для тих, хто з Харкова, це така актуальна інформація буде дійсно, тому що мені сподобалася атмосфера цієї студії і просто Женя така класна, комфортна. Хотіла б до неї вже повернутися з здоровими нігтями, і щоб вона мені вже зробила на здорові нігті класний манікюр. Ось просто хотіла з вами поділитися, що таке буває. Ось так.